Києві хочуть закрити музей Булгакова. Як ви до цього ставитеся? Обов'язково зачитаю ваші думки. Поки що давайте трошечки ширше розкриємо цю тему. Національна спілка письменників України нині пропонує натомість на місці музею Булгакова створити музей видатного українського композитора Олександра Кошиця, який теж, до слова, мешкав саме у цьому будинку до 1906 року. Ну а всі експонати, які зараз стосуються російського письменника, пропонують передати на архівне зберігання до Національного музею літератури. Ну, от такий доволі цивілізований варіант. Спілка вважає, що Булгакову немає більше місця в Україні, адже за життя він був ідеологом русского мира і поплюжив ідею української незалежності, зокрема у своїх творах, попри те, що народився у Києві. Ви поки що реагуйте, коментуйте, будь ласка, долучайтеся. Я дуже хочу зачитати і ваші думки. Ну а власне, як відреагувало керівництво самого музею, що думають про таку ініціативу кияни? Усе це розпитувала наша Олександра Мельниченко, яка вже просто зараз на зв'язку із нами. Отже, Сашо, вітаємо тебе. Розкажи, які думки зібрала, то за чи проти кияни, ну і в яких зараз почуттях і враженнях, власне, всі, хто працює в музеї.
Олесю, вітаю. Дійсно, ми зараз на Андріївському узвозі стоїмо біля цього музею. І зараз музей зачинений. Ми туди постукали, подзвонили, намагалися зайти, але сказали, що там нікого всередині зараз немає з працівників, тому ніхто до нас не вийде і всередину нас, звісно, не пустять. Тому замість цього ми вирішили постояти трошки тут, половити киян і запитати у них саме, що вони думають з приводу закриття цього музею. Скажу одразу, що ми чули різні думки. Хтось категорично проти, бо вважає, що Булгаков тут творив, Булгаков тут жив, і тому не можна закривати цей музей. Хтось думає, що ось я б не хотів, щоб закривали, але якщо треба, то може хай закриють. Хтось просто сказав, що він був малоросом, тому такого музею тут не має бути. Пропоную послухати детальніше саме, що нам розказали далі у прямій мові опитаних киян.
Я вважаю, що не варто його закривати. Я в ньому не був, але я слухав рекомендації від моїх знайомих здесь побувати. Вони казали, що здесь дуже гарно. Тому я не вважаю, що його слід закривати.
Вы знаете, что у Булгакова, когда умерла жена, ну, он здесь находился. Поэтому как-то, ну, я считаю, что Булгаковский дом должен остаться.
Я проти того, щоб закривали цей музей. Я ще в шкільні роки ходила сюди на екскурсію. В принципі, Доволі цікаво було дитиною подивитись і ну, понуритись якби в світ літератури і, власне, Булгакова. Але, ну, якщо вважаю, що це за потрібно, да, якщо якось, можливо, Росія використовує його в своїх якихось цілях, да, пропагандистських, і це сприймається зараз як частинка русского мира, то, ну, нехай.
Я не знаю, хто такі кошти, на жаль. Мабуть, було б прикольно, якби він десь поряд або якось його сумістили, але проти Булгакова нічого немає, якщо чесно. Буде дуже шкода, бо це непоганий музей.
Позитивно ставлюсь. Булгаков малорос і все. Така моя думка.
І дійсно, в спілці письменників зазначили, що Булгаков він за час своєї творчої кар'єри і так далі не раз взагалі заявляв у своїх творах про те, що він поплюжив дійсно незалежність України. Зокрема, наводять в приклад його роман «Біла гвардія». Там можна знайти його цитати про те, що Україна – це маленька держава, яку тут він би сам повісив того, хто тут намагається її створити. Потім він називав українську мову гнусним язиком і тому подібне. І цих підстав насправді, і цих цитат насправді можна вважати достатніми, напевно, для того, щоб хоча б зайнятися цим питанням про те, чи має тут бути цей музей чи ні. Однак, на жаль, ми не змогли поспілкуватися особисто з керівництвом музею, але директорка, вона написала на своїй сторінці у Facebook, що думає з цього приводу, вона висловилась проти. Давайте почуємо пряму мову з її сторінки далі.
Спілка письменників, думаю, використала не всю свою зброю. Перед тим, як ініціювати закриття музею Булгакова, вони мали б ініціювати виключення Булгакова зі спілки письменників та позбавлення громадянства за антирадянську діяльність, чим вони і займалися протягом своєї багатої історії.
Я зазначу, що не так давно з фасаду жовтого корпусу Київського університету вже зняли пам'ятну дошку, яка була присвячена письменнику Булгакову. І тоді таке прохання висловили саме освітня організація «Експертний корпус», і вони саме і довели те, що Булгаков, він дійсно є ідеологом руського цього міра, і тому, так скажемо, такі думки почали з'являтися про те, що цей музей має бути зачинений. Наразі у мене тут така ситуація, тож, Олеся, я передаю слово тобі.